Для північних корейців якраз тут все добре, тому що вони основний бенефіціар вигод з цього процесу. А вони отримують бойовий, їх армія отримує бойовий досвід, якого не мала з 50-х років насправді. І перші їх застосування після підготовки в Росії, ну, показали, що це просто жахіття. Тобто вони були точно не готові ні до чого в нинішніх реаліях. Вони обкатали тут своє озброєння в найзапекліших боях. Найцікавіший факт, на якому я пропоную вам зупинитись, це використання північнокорейських балістичних ракет типу КН-23. Російські фахівці попрацювали з їхніми фахівцями на заводах, переробили, модернізували, і тепер ці ракети попадають в ціль. Зараз все це почне повертатися назад. Почнеться переоснащення армії, перенавчання армії. І зрозуміло, що для Тихоокеанського регіону буде з'являтися нова загроза.